ГУЛАГ – управління таборів Ес Ер Ес Ер. За роки існування радянської системи через неї пройшли понад п'ятнадцять мільйонів людей. У тисяча дев'ятсот двадцять першому – тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому роках органи ве че ка о де пе у заарештували мільйон осіб, зокрема за контрреволюційні злочини. З них засуджено до розстрілу двадцять чотири тисячі осіб. Більшовики розпочали гігантський експеримент, мета якого полягала в соціальній інженерії – створенні нової людини, позбавленої забобонів архаїчного буржуазного суспільства. Тож діяльність традиційних державних інститутів наповнювалася новим революційним змістом. У липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральний каральний відділ Наркомату юстиції, який опікувався місцями ув'язнення, випустив спеціальну інструкцію та сформулював два новаторські принципи більшовицької пенітенціарної системи – самоокупність і повне перевиховання ув'язнених. У тридцять першому — тридцять четвертому роках відбулося об'єднання всіх місць ув'язнення, включно зі спецпоселеннями для розкуркулених, і тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року ГУЛАГ ен ка ве ес перетворився на монстра, який розпоряджався рабською працею ув'язнених на незліченних соціалістичних будівництвах. Спецпоселення, за деякими свідченнями, виявлялися ще гіршими за табір. Ось одна з розповідей, записаних у повоєнній еміграції генерал-майором Сисоєм Бородіним. Його співрозмовник працював на лісозаготівлях у місцях спецпоселень, цитую: «Звалиш дерево, почнеш притискати його до землі і побачиш у снігу, що починає відтавати купку. А коли роздивишся, трупи батька, матері і малих діток у скорченому вигляді. Це з адміністративно висланих. Ішли й гинули в лісі. Часто траплялися такі купки. Ми брали їх і скидали в багнисті болота. Найстрашніші, найбільш згубні місця були табори адміністративно висланих. Створення спеціальної структури таборів О Д П У збіглося з упровадженням у табірну практику методу Френкеля, що дістав назву за ім'ям начальника виробничого відділу ГУЛАГу Френкеля. Він обачливо запропонував нормувати харчування ув'язненого залежно від виробітку. Для в'язнів створювали ефемерний стимул, який нібито давав змогу ударною роботою домогтися дострокового звільнення. На практиці ударна робота в нелюдських умовах швидко перетворювала ув'язненого на доходягу і гарантувала швидку смерть, якщо не в таборі, то після звільнення. У таборах відбувалося масове виснаження людей від непосильної праці та голоду, що призводило до повної втрати працездатності, інвалідності та смерті. Ніхто не відповідав за загибель людей від виснаження, аварій і катастроф. Застосовували масові репресії, спрямовані на фізичне знищення невинних людей.
Таких, за твердженням Артем'єва, була переважна більшість. Ув'язнені, яких утримували в таборах, не були дійсними злочинцями. Винними і відповідальними за загибель ув'язнених Артем'єв вважав Політбюро на чолі зі Сталіним. ГУЛАГ став брамою пекла для мільйонів людей. Одна річ, що ув'язнені позбавлялися права на подобу людського життя. Його не вистачало і на волі, де сталінський колгосп із паличками в табелі був таким самим символом безнадійності, як і табір. Але в таборі в'язень не міг розраховувати і на людську смерть. Система, що справно діяла всю війну і з новою силою накинулася на співгромадян у повоєнні роки, коли було безпрецедентно посилено кримінальне законодавство, проіснувала до п'ятдесят шостого року. Через ГУЛАГ пройшло від п'ятнадцяти до вісімнадцяти мільйонів осіб. Друзі, якщо ви дивитеся наші відео, то знаєте, що наш канал присвячений одній з найважливіших тем. Ми розповідаємо правду про злочини Радянського Союзу проти українців та про те, як Росія продовжує свою криваву імперську політику і сьогодні. Ми викриваємо брехню, аналізуємо історичні факти, показуємо, як минуле впливає на наше сьогодення і чому так важливо боротися з російською пропагандою. Але створення контенту потребує часу, ресурсів і сил. Дослідження архівів, монтаж відео, написання сценаріїв – усе це складний процес, який можливий тільки завдяки вашій підтримці. Якщо ви вважаєте, що наша справа важлива, якщо хочете, щоб більше людей знали правду, якщо прагнете, щоб наша історія більше ніколи не була спотворена окупантами, підтримайте нас. Ваш донат – це зброя проти російської брехні. Це можливість продовжувати викривати злочини Кремля, боротися за історичну справедливість та поширювати правду серед якомога більшої кількості людей. Ви можете стати спонсором нашого каналу або надіслати донат на банку Монобанк. Кожний донат – це крок до нових викривальних матеріалів, нових розслідувань та ще більшої аудиторії, яка дізнається правду. Разом ми можемо більше. Дякуємо всім, хто підтримує нас у цій боротьбі.